Всім привіт! Сьогодні готую на зиму кабачки. За смаком вони виходять як ананаси. Для рецепту мені потрібно три кілограми кабачків, триста грамів цукру, одна друга чайної ложки ваніліну, чайна ложка лимонної кислоти, ананасовий сок один літр. Якщо ви придбали сік і там бувають пачки дев'ятсот мілілітрів або дев'ятсот п'ятдесят, також підійде. Рецепт максимально простий і підійде для любителів солоденького, тому що за рахунок того, що кабачки практично не мають смаку, вони вбирають в себе ананасовий сік і за смаком стають зовсім як ананаси. Підійде цей рецепт, якщо ви полюбляєте робити салати з ананасами або ж просто смакувати. Додаю, я покришила кабачки достатньо такими крупненькими шматочками, сильно дрібними робити їх не потрібно. Якщо у вас кабачки молоденькі, шкурку не потрібно чистити. Якщо вже більш старіші, то потрібно зняти шкірку, якщо вона товстенька. І в кастрюлю відправляю лимонну кислоту з ваніліном, цукор та заливаю все це ананасовим соком. Відправляю на плиту. Варити потрібно після закипання, закипання п'ятнадцять хвилин. І після того закручую зразу ж в стерилізовані банки. Банки і кришки обов'язково повинні бути стерилізовані. Ось такі кабачки у мене вийшли. Вони дуже смачні. У мене вийшло шість півлітрових баночок. Всім дякую за перегляд та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!